Зараз склалася така ситуація, де я ледве стрималася, щоб не втрутитися у хід подій. Так ось, я у сантехнічному відділі обираю там обводку для пластикових, для пластикових труб, для пайки. І я бачу подружню пару, яка вибирає бойлер, і по тим запитанням, які вони ставлять продавцю, я розумію, що вони взагалі нічого не розуміють. Це для них щось нове, вони не розуміють в цілому то принцип, як це працює, і їм потрібно робити розводку, купляти ці крани. І я бачу, що вони такі розгублені. Ну, в цілому то всі, мабуть, люди, коли стикаються з чимось новим, особливо сантехніка, <laughs> наприклад, вони губляться, тому що вони не спеціалісти. І я ледве-ледве стрималася, щоб не підійти, не запропонувати послуги сантехніка чи сантехнічки в моєму <laughs> обличчі. Тому що я розумію, що з сантехнікою мені працювати дуже подобається. З електрикою ні, просто роблю, тому що потрібно. Шпалери клеїти, ну, таке клею теж, але ну, не моє. А ось з сантехнікою щось мені дуже подобається працювати, оце, е, закручувати, паяти і все таке. Тому гадаю, якщо в мене не буде роботи, то я завжди зможу піти працювати сантехніком.